Привіт, дівчоночки, мальчоночки. Надіюсь, ви в мене не впадете. Ми в дорозі, точніше, ми вже майже приїхали, залишилось сім хвилин. Ми знову в невеличкій подорожі. Невеличка вона, тому що всього на одну ніч. Ми сьогодні день, потім ночуємо і до, до заторів повинні приїхати.
약 육백 미터 앞 시속 칠십 킬로미터 이동식 과속 단속 구간입니다.
Все, вона висказалась. І до трафіку треба приїхати додому, я думаю. Тому що завтра п'ятниця, буде звіздець. Намазуюсь е, сонцезахисним кремом, бо вдома мені було впадло. Ми встали десь в сьомій, поки туди-сюди. Я просто поклала косметоз е, до себе в сумочку і так і не нафарбувалась. Хоча б треба кремушек намазати. Це, до речі, не пірсинг, а я тупо вчора так роздерла. Ну, не роздерла, це не я. У мене, коротше, отож пірсинг в носу був, і потім вчора я вирішила його зняти і подивитися, що в мене там за прищ вискочив. Я зняла і бачу, а там щось таке вилазло. І, типу, я думала, що це прищ. Ну, я і зараз я не знаю, що це таке насправді. Чи то прищ, чи то гній, чи то щось ще. Я там ковиряла. Мені було так стрьомно, з мене стільки крові вийшло, якщо чесно, я не знаю. Якщо воно не загоїться, прийдеться йти до лікаря. Коротше, їдемо ми в місто Гап... Гапйонг, а потім острів Намісу. Це такий острів у виді півмісяця. Дуже туристи... туристичний, такий популярний теж острів, і місто це теж достатньо таке туристично популярне. Різні фестивалі проходять, тут дуже гарна природа. Уже я можу це бачити. Ну, як завжди, да, природа, що гори такі прям пухнасті-пухнасті, красиві. А, гори, річка. Цей острів, він знаходиться на, ну, стоїть на річці Хан.
약 육백 미터 앞 가평역 입구에서
Льоха також забронював готель, але він знаходиться за, ну, типу, за містом. Там, капець, у мене виглядає це як пірсинг в носі, а це просто запечена кров. <laughs> Ну, ладно. Хай краще думають, що це пірсинг в носі. І ще в мене на губі така краса. А, хто страждає герпесом, як і я, напишіть. Це у мене з дитинства, це у мене а, від мами Е, дісталась така приємна річ.
약 육백 미터 앞 시속 삼십 킬로미터 단속 구간입니다. 약 육백 미터 앞 달전 이 교차로에서 남이섬
Зараз румяшками як нахерачусь, щоб більш свіженька була. Вот. Я взагалі їхала, я трималась так добре. Типу, ми їхали, щось спілкувалися, щось редагувала, там музику слухали, а потім різко через десь за півгодини до призначеного місця я така сижу, така. Коротше, почала я засинати. Потім прокинулась через хвилин, мабуть, десять, почала кричати. Що я почала кричати? Просто почала дуже голосно розмовляти і кричати, щоб себе розтормошити. Типу, кричу: «Всьо, не спимо, прокидаємось, ніякого сну, нєт!»
약 삼백 미터 앞 달전 이 교차로에서 남이섬 방면 우회전입니다.
Коротше, почала от краситись, знімати відео, і мені стало легше, я прокинулась.
잠시 후 우회전입니다.
І Доху трішки розтормошила, розбудила, бо він, ну, і зараз їде і зьоває постійно, бо сонний. Не міг спати сьогодні вночі, тому що дуже жарко. Мені здається, вже трішки-трішки починає бути пекло навіть вночі.
잠시 후 과속 방지턱이 있습니다.
От. Щоб він під ранок, він навіть включив цей вентилятор. Було важко. Де? Ну ладно, все. Ой, до зустрічі. Зараз Доху покажу. Да, такий при- примірний мальчик. До цього острова можна дістатися зіплайном, але у нас хтось а, краще швидше накакає в трусішки, ніж поїде на зіплайні, де і, в принципі, це достатньо дорого. Ну, так, дуже дорого, тому, звичайно, одна я не полечу, а за такі гроші, тим паче, нафіг надо. Так що якось обійдемося.
และห้องเครื่องภายในเรือ ในกรณีฉุกเฉินกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภายในเรืออย่างเคร่งครัด
Wow, so cold.
Yeah.
Щось якось холоднувато, я вам так скажу. Я така, да, модниця, зато а, рожеві крокси.
You can't feel this engine?
I feel.
<laughs>
<laughs> Ми не можемо зрозуміти, це лодка чи що? Чи що це таке? Чи це просто якась кімната, бо вона наче тремтить, але при тому мені здалося, що вона наче приварена.
Where is
А?
where is the flag?
What you mean?
Flag.
I think Korean hate Ukraine.
I I I I thought maybe I'm
Там знімають якесь шоу на лодці. І там дрончик летить за ними. I, I feel so bad. Чисто вийшла з дому. <laughs> Ну, треба бути вдягненою е, комфортно. А що тут одні е, ці іноземці? І ми, і я іноземці. А, they're here.
Ah.
Так, що у нас тут, бачу якісь мови, да. Рашенського не бачу, бачу здраво. А, ні, бачу здравствуйте. Ой, бля. Окей, окей, ладно, нічого, ми потерпимо. Скоро будемо витісняти цих. О, привіт! О! Ukrainian. О! Це, це хорошо. Це мене порадувало дуже. Таке дуже е, умиротворененьке місце. Видно, що тут прям все так облагорожено, при, приємно. А, дуже в корейському стилі такому. Ось цей домик нахилений, взагалі прикольний. А, в корейському милому, а, затишному стилі. Такі якісь детальки, знаєте, м, наче непомітні, але а, коли вглядуєшся, дуже видно, що продумав, продумували парк цей. У-у-у.
오.
Ой, о, подвійний е, цей велик. От ми думали взяти подвійний велосипед або на кожну людину окремо. Я, до речі, забула. Так, я зараз з вами поговорю. Я забула взяти всякі штучки для того, щоб приєднати камеру там на сісічник або ще щось. А, бо якщо я буду їздити по, на, на велосипеді, то я не знаю, як, ну, що робити, куди його. Намагатися якось в руках тримати, мабуть. Доха сказав, що він відчуває, наче він у казці якийсь.
와.
Блін, ну да. Мило. Ukraine.
아.
I found. Бачите? Ласкаво просимо.
아.
Так.
А тепер фоточку мені забабахайте, будь ласка.
안녕하세요.
안녕하세요.
Có qua đây à, à. Hai bạn này ra xong mới tới mình. Có vần chút nữa chụp ở đây luôn nha. Nè. Đó, trái tim rồi các kiểu. Ba cô có vào chụp chung không? Không ạ. À? Rồi hai cô đều đứng ở giữa cái.
От люди просто треш. Ось сидять там три калеки. Отам от. І ці люди теж там сиділи. І ось тільки як ми сюди підійшли, я встановлювала камеру. Ні, треба і їм теж фотку там зробити в той самий час. Ну, вони постояли, але ну, вони базарили постійно. А потім ну, ми йшли до камери, ви бачили. Ну, жіночки не терпілося вже увійти в кадр, не дочекавшись, поки я дозніму це грьобане відео. І прям вона вже все поперла туди. Ах, ну це вообще. Ну що це таке? Але ладно, то я так. Ну, лісочок тут. О, просто.
아,
О!
오, here?
Вау!
Is it?
Це дуже дивне відчуття.
Oh, what is?
Це треба відчувати педалі один одного.
Ah, ah.
А ти?
No, no, here.
Треба відчувати педалі один одного і не заважати.
Oh, what is it? Okay.
А ще важко стартанути, бо треба все в одну секунду ноги підіймати, коротше. Ну, прикольно.
Down.
Ну, якщо ми завалимось, я не буду здивована сильно. Right, right side.
Yeah.
<laughs> Зато можна швидше пересуватися по парку. О!
Left.
Left, left. Така слажена робота.
Oh.
<laughs> О, be careful.
Oh, one, one.
У,
Oh.
О, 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 be careful.
Oh. Why, why, why? This. Oh. Big fly.
А, тут щось роблять. Can we go through?
Fish.
Піш. Вау, так гарно. Це таке зелене. Я ж завжди на GoPro знімаю. І зараз, коли я знімала на телефон, я, звичайно, зрозуміла, що треба камера. Те, що я хочу зараз купити, це на, ну, типу, схоже на GoPro, це Pocket три ді джей ай. І якщо <laughs> мені підказує мої відчуття та відосики з Ютубу, то повинна якість бути набагато-набагато краще. Можливо, навіть не гірше, ніж на айфоні. А, не гірше, але й не краще, звичайно. Вот. Так що буду тестувати. Я дуже сподіваюся, що мені її привезуть. І кадр, картинка буде набагато сочніша та красивіша. Ця камера навіть може брати фокус, а ця GoPro, вона розмиває все на світі і занадто все далеко і тускло. Сподіваюсь, цей Pocket три м, Буде картинку передавати, там лінза, вона поцікавіша буде. Що буде картинку передавати більш насичено та професійно. За такі гроші така піздюлечка повинна це робити. Бо дуже не, некомфортно тут ходити, якщо чесно.
오, 오, 오.
We saw how people drive.
아, just right. 아, 네.
Яй. Яй. Вау. Оце так знахідка. Блін, воно дивне таке, жесть. Така якась курка-чобітурка. Ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Та-да-та. Та-да. Та-да-да-да-да. Та-да-да-да-да. Дум-дум-дум. Так, на цьому острові, на цьому місці знімалася ця драма, називається «Зимня соната», Winter Sonata. Так це виглядає. Доха сказав, що це була дуже популярна драма в минулому. Ось це місце. А хто не знає, ті будуть знати, ті подивляться, що це таке, з чим його їдять. Так що recommendation. Сказала, що було дуже популярно. А ми муваємось далі. Stop! Stop! Oh my God. <gasps> Вам не видно, але там сидить цей птах. Павлін. Павлін. Ми шукали, звідки цей звук. Такий гучний, на, просто на весь парк. І фотограф сидів замаскирований. А вийшло, що це ця пташка. Ну, ці крошечки дитинчатки, ну які ж вони милі, я не можу. Мені прям захотілося так е, загорнути водичку і взяти одного собі. Блін, я хочу просто якусь живність додому. М,
거울로 나오는
좋은 지점이요.
아, 이게 소품이 이렇게 다 있구나.